Спортивна машинка на радіокеруванні McMissile. Модель є в оранжевому корпусі і також в зеленому. Ось така подарункова коробка. В комплекті машинка, акумулятор до неї, USB-зарядка та пульт керування. Довжина машинки 25 см. Добре прогумовані колеса. Також світло, коли їдете вперед. Досить гарна швидкість. Стандартне керування зрозуміле кожному. Правий джойстик відповідає за повороти праворуч та ліворуч, а лівий за рух вперед та назад. Гоночну машинку на радіокеруванні McMissile можете замовити за посиланням в описі під відео. Також переглядайте огляди на інші моделі на нашому каналі.